Кажуть, є багаті землі за морями, та моє багатство — це мій рідний край. П'ю джерельну воду спраглими вустами, солов'їна пісня лине в зелен гай. В чистім небі веселка заграє, край Бориспільський день зустрічає. Для життя і свободи, і волі засіваєм зерно в чистім полі. Тут крилаті злітають машини, честь і славу несуть України, їх єднають дороги і долі, край Бориспільський в чистому полі. Де козацькі храми стали над віками, краю мого пісня серце звеселя, де трубіж пов'ється вдаль понад ланами, до Дніпра Славути, це моя земля. Пагіння родинне розправляє крила, з роду і до роду струни гомонять, до землі святої припадають діти, квітнуть їм у щасті, в мирі процвітать.